На Івана Купала в українців існують такі повір'я. Якщо цього дня дружина таки наважилась перестрибнути через вогнище, то чоловікові, який заклався з друзями, таки доведеться мити посуд протягом цілого року. Якщо обидва куми одночасно починають бачити цвіт папороті, то оковиту пора ховати в льох. Якщо ж на Івана Купала випустили на воду найкращий вінок, а зловити його пощастило далеко не принцу, завітайте на наші мистецькі заходи, адже саме тут найкраща компанія. З вами Афіша Вінниці на телеканалі «Доба». Кому потрібні Прада і Вітон? Салон краси із вечора до рання, та й в діамантах нам який резон? Як найдорожче в світі – це кохання. Сумніваєтесь? Так перевірте свою долю під час таємничого ворожіння за рецептами наших пращурів.
Самі, по-перше, будуть віночки плести, потім ці віночки діти будуть пускати по воді. Ми все це будемо розповідати, що означає віночок, що означає пускати його на воду, який зміст купальських пісень. Він чистий, прекрасний зміст купальських пісень. Я думаю, що їх потрібно кожному, дві-три пісні обов'язково вивчити. Це про кохання, це про добрі наміри, про світлі наміри. Так що купальське свято – це саме краще свято в Україні.
7 липня завітайте з родиною та друзями на вечір розквіту таємничої квітки папороті у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, що на Старому місті. Тим часом на дні річки теж святкують Купайла – русалонька. Тату, яку я сьогодні добру справу зробила! Люди прив'язали на мотузці якусь немічну істоту і опустили її у воду. А я ту мотузку обрізала. Думаю, нехай живе собі на волі. Молодець, донечко, але більше так не роби. Це була не якась істота, а водолаз. Ми теж вам радимо покладатись тільки на перевірені мистецькі заходи. Присвятіть цей особливий вечір найромантичнішій виставі місяця «Тіні забутих предків». Зробіть свій купальський вечір особливим завдяки музею імені Михайла Коцюбинського. Приходьте на виставу «Ніч у музеї» за участі вуличного театру. Родзинка вечора – вистава за твором Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Протягом цілого літа в краєзнавчому музеї для вас працюватимуть дві народні виставки – «Сторіччя української марки» та стенд, присвячений польському нобелівському лауреату Владиславу Реймонту. Також дізнайтесь, як виглядають веселкові мрії очима молодої авторки Христини Зарубенко.
12 липня в ляльковому театрі «Казка-путівник» для юних автолюбителів та уважних пішоходів, а 13-го дивовижна пригода далеко за містом за участі маленької господині та пухнастого гусеняти. Після того, як Джим та Лорен побували на невдалому побаченні всліпу, вони більше ніколи не сподівалися зустрітися. Доля ж звела їх в самому серці Африки та навіть захотіла розпалити між ними вогонь кохання. Що з цього вийде, побачимо у комедії «Змішані». Цього тижня кінотеатр Коцюбинського пропонує кіноманам програму на будь-який смак. Анімаційну стрічку «Як приборкати дракона 2», фантастичний екшен «Трансформери. Час вимирання», літню комедію «Змішані», а також меланхолійну драму «Ровер». А в кінотеатрі «Родина» гарячий тиждень італійського кіно. Психологічний трилер «Прийдешнє», драма про чоловіка, не схожого на інших, конформіст. Перша в історії документальна стрічка нагороджена «Золотим левом» Венеціанського кінофестивалю «Римська кільцева дорога». А ще комедія про втечу з потойбіччя «Я повернусь». Досі в кінотеатрі ви зможете переглянути шведську анімацію «За далекими морями» та чуттєву американську мелодраму «Босоніж містом». Бабуся з дідусем згадують свою молодість. Коли я був молодим, була одна дівчина, яка мені дуже подобалась – Галя Короленко. Хто зна, що тепер з нею, де вона? Що ти верзеш, старий? З глузду з'їхав? Це ж я! Попри те, що людська пам'ять має здатність забувати, серце завжди пам'ятає те, що змушувало його битися частіше. Однією з таких причин стали романси Тетяни Скомаровської. 11 липня пориньте в ностальгію у вітальні щасливого часу. Під вишукані романси у виконанні Тетяни Скомаровської. В програмі найкращі пісні з улюблених кінофільмів «Іронія долі», «Жорстокий романс» та «Адмірал». А в торговельному центрі «Мегамол» свято футбольного м'яча, яке триватиме до 13 липня. Тільки прямі трансляції матчів, щирі емоції та гарний настрій забезпечені. Саме протягом цього магічного тижня з неба падає половина найяскравіших зірок галактики, за якими можна поспостерігати. А пошуки квітки папороті щорічно призводять до сплеску народжуваності у березні. Наша ж програма теж бажає вам поповнення, щоправда, більше у мистецькій сфері. З вами була Олена Закревська. Довгих вечорів та незабутніх вражень. Па-па!